З вами я, Україночка, і я вам казала, що я вам покажу наш світ, в якому ми окремо виживаємо з братом Козаком, Неві, а ще Миколою Мармеладом. Якщо що, Микола Мармелад — це оцей чувачок, який знімався з нами у... який знімається з нами, точніше, у серіалі про місто. І він з нами тут виживає. І що ж, я вам покажу сьогодні цей світ. Ну що ж, поїхали! Так, друзі. Ну що ж, почнемо з нашої з нею кімнати, точніше, почнемо навіть з біому та будинку. Так, ви нічого не бачили. Ми, як ви зрозуміли, заспавнилися та знайшли вишневий біом. А це наш будиночок. Ну, ось це. Давайте я вам покажу, що в ньому. Тут ось така мила печерка. І коли ми сюди заходимо, то тут є ось такий милий будиночок. Це наша кухня. Тут щось зроблено типу холодильника. Ну, виглядає, не, ну, виглядає реально прикольно. І дизайнером нашим є Неві. Тут я почала робити склад, тут все іменовано, тобто руди, їжа, все для будинку, каміння, зброя, дерево і сміття. До сміття ми відносимо це, як його? Гнилу плоть, і там очі павука, і, коротше кажучи, все, що таке більш-менш не потрібне. Далі у нас йде така бібліотека. Тара-та-та-та-та-та-та-та-та, бібліотека. Ой, вибачте. Тут іде кімната брата Козака та Микола Мармелад. Це їхня кімната, вона доволі таки прикольна. У них є тут така, як начебто це поличка, ноутбук, таке, до речі, прикольне. І тут ми зробили для них балкончик, вони прикрасили, брат Козак його трошки змінив, прикрасив ось так. Він сказав, що він не хоче, щоб виглядало як дівчаче, що начебто все дівчаче, він хоче, щоб виглядало як пацаняче. Тому він змінив дизайн. І мені дуже сподобається це, як він зробив цю стіну. Реально гарно. А, і, до речі, у них тут є вид на водоспад. <laughs> У нас теж вид на водоспад з Неві. Ой. Ось так. Ну, да. І ще у них є таке панорамне вікно в печеру. Точніше, навіть не так, панорамне вікно з видом в печеру. Це вхід на наш з Неві балкончик, на якому я і починала наше відео. Так, ось це треба зруйнувати, бо воно тупо зіпсувало мені життя. Бо у нас тут раніше жив кінь, ми його тут зберігали. І, до речі, дизайн забору дуже класний, мені подобається. Коротше, і у нас тут був кінь.
І я його залишила тут, бо не було місця в будинку. І вийшло так, що він просто наступив на цей ковер і вийшов. Як ви знаєте? Я не знаю, як. Може, і не так. А може. А, ні-ні-ні, він по-іншому виліз, бо у нас тут можна було просто ось так залізти раніше. Ну, і зараз так можна. Ну, але раніше було прямо просто міг залізти. Ну, потім це двері з центрального, так би мовити, а це двері на балкон з нашої з Неві кімнати. У нас є дзеркало, яке, ну, точніше, яке дзеркало, боже, вікно, яке виходить на балкон, та також саме, таке саме панорамне, ну, не панорамне, можна навіть, да, панорамне. Панорамне вікно, яке також вид на печеру. Ще у нас тут так естетик зроблено. Також у нас є книжки, верстак, скрині. Також є стіл зі стільчиками, картини. Ну, коротше, дуже гарно все. Ой, ось так. Ми доволі довго в цьому світі, думаю, ви вже зрозуміли це по моїм речам. Ну, бо ви бачите, що у мене є підзорна труба, у мене є діамантове кайло, діамантова сокира, потім там залізна броня. Ну, коротше, да, ми довго тут виживаємо. Далі давайте проведемо вам екскурсію по іншій частині нашого містечка, села. Коли ви виходите, то, ну, тут дуже крутий спуск вниз, що не дуже зручно, але прикольно. У нас тут є манюсінька така грядочка, і я її робила, дівчата і хлопчики, це я її робила, я дизайнер, я така молодець. <laughs> Далі в нас тут є єдине таке у нас в біомі дерево. Біомі дерево. У мене є невеличке питання до Миколи Мармелада і брата Козака. Якщо що, друзі, це повинен був бути ринок. Далі у нас конюшні, в якій... Що ти тут робиш? Далі у нас конюшня, в якій храняться коні, мої коні, коні Неві та коні брата Козака. Так, я не пам'ятаю, чи це кінь, зараз почитаємо. Це брата Козака, напевно. Це мій, його звати Блек. Це кінь на ім'я Пес Патрон. Це кінь Неві, його звати Ірина Білик. Да, це Білик наша. Це мій кінь, його звати Лея. Конів Миколи Мармелада, на жаль, немає, ну бо за це просто дуже сильно все наказують, дуже сильно за це, да. Ну і цукерочка нашої програми. Так, не звертаємо увагу на той ринок. <laughs> І головна цукер...
Да. <laughs> Головна цукерочка нашої програми — це кайфова така зона. Просто подивіться, як це виглядає зі сторони. По-перше, тут є вулик, що доволі таки прикольно. Ще мені подобається ось це анімація падаючого вишневого листя, ну, листя сакури. Тут у нас з вами є така лавочка. А, це мед капає, господи. І тут, як ви можете зрозуміти, один неправильний рух і ти у пропасті. Але мені дуже подобається ось таке. Так. <laughs> Ось така естетик озерце. Його теж я декорувала і робила подарунок Неві і братові козаку. До речі, друзі, ми хочемо почати знімати серіал потім. Він буде по нашому старому містечку. Бо у нас там було українське містечко, ми, напевне, серіал так і назвемо. У нас там було дуже багато проблем з цим світом, його вже і руйнували деякі, у нас там вже і війни були, і він взагалі дуже гарно відбудований. Дякую архітектору того містечка Неві, <laughs> бо у нас Неві архітектор в усіх серіалах. Просто, я не знаю. А я так, допомагаю трохи. Добре, друзі, заходимо назад в наш будиночок. Ну, до речі, шахта тут прям гігантська, але ми її половиною саме біля нашого будинку освітили і все зробили. Головне, що до нас ніяк не дістатися. Ну, майже. Ну що ж, друзі, так як це був просто такий хаус-тур, то він вийшов, ну, прямо, ну, дуже, ну, прямо дуже-дуже коротким. Стоп, стоп, стоп! А щоб продовжити дивитися далі, по-перше, постав лайк та підпишися. Ну, дуже тебе прошу, ну це дуже мені допоможе. І це, до речі, додає мотивацію, щоб знімати нові ролики. Да-да-да. А, і ще, друзі. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, бо нас там з вами всього семеро. Хоча в Ютубі, ну, ви бачите, скільки нас. Нас з вами вже майже 35 в Ютубі, та й в Тіктоці 32. А в телеграм-каналі всього семеро. Не забувайте туди заходити. Хочете, я вам зараз навіть прикріплю ось так клац, штрих-кодик. В моєму телеграм-каналі ви зможете знайти багато чого цікавого. Там я можу викладати прикольні, ну, тобто спойлери. Туди я можу викладати спойлери нових відео, або там трейлери нових серіалів, або чогось іще. Можу викладати різну інформацію і дати відео, або, в принципі, різні цікавинки про мій канал і взагалі общатися з вами. До речі, якщо ви бачили відео, де я відповідаю на ваші питання, там, де я чуть не спалила своє лице, рекомендую його вам подивитися, то в тому відео Як думаєте, що? Саме там. Були анонімні питання саме в своєму телеграм-каналі, я їх питала. Точніше, питала вас. Щось, друзі, я, напевно, дуже довго цей шматочок <laughs> про телеграм-канал зробила, ну, але все одно розказала вам одну з самих базових інформацій. Ну що ж, з вами була я, Україночка. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Дякую за увагу, всім па-па!